Ми так будемо пиздіти про Шмигаля і and Company, то я думаю, що нам теж треба подумати, скільки нам жити.
От ти б міг бути послом в Болгарії.
Все говорили. Я ніколи не думав, що ми будемо вже говорити ще про кацапські хуї.
Вони спочатку зменшать їм піськи, а потім е, зменшать їм територію.
Тоді пропадає їхня національна ідея, баби, що наражають.
Не сумуй, змінися і розслабся. В тебе є Валера екстрасенс.
І взагалі, гандони це не варто.
Все, що треба на столі, ті, що треба за столом, Яковина, Спіров, Сараула, як то кажуть, ті ж самі в гості в ту ж саму хату, і сьогодні починати будемо позитивно. Далі хочеться когось привітати. А привітати я пропоную людину, яка перевершила за своїми досягненнями вже і економічними показниками,
З цього місця можна поподробніше.
Економічними показниками це ти сказав дуже круто, тому що економіка в нас е, ні їбать як виросла, пробачте за сленг.
і допоміг цьому людина, яка перевершила, я підкреслюю, Миколу Яновича Азарова, тисяча чотириста тридцять вже днів на посаді, Денис Володимирович Шмигаль.
Я пана Шмигаля вітаю, до речі, дуже серйозно до нього ставлюся, тому що він практично єдина така е, дисциплінована людина в країні, яка змогла пройти е, поміж крапель і виконати всі злочинні накази своїх е, ляльководів.
Я взагалі не бачив, щоб Шмигаль щось виконував. Просто Шмигаль і Шмигаль. От ви би зараз не нагадали про нього, і я би і не знав, що у нас такі є. А так, ну нехай вітаємо його з його з рекордом, новим рекордом. Хоч ще, хоч щось у нас в Україні є позитивне.
Не виконувати накази – це основні накази, які йому поступають. Розумієш? <laughs> Не виконувати накази народу України, тому що народ України представлений у даному випадку парламентом, у котрому є там хоч не багато, але здоровомислячих парламентарів. Ми їх знаємо, але популяризувати ту фракцію, яку ти недолюблюєш, Валера, ми не будемо в кадрі. Ти нас просив.
З тим, щоб не виконувати накази, Денис Шмигаль добре впорався, бажаємо йому продовжувати в тому ж дусі. До речі, коментар про Шмигаля. Шмигаль, смотрящий від Ахметова, його топ-менеджер, його ціль кришувати ахметівські інтереси в енергетиці. Все інше то другий план. Віктор дев'ятсот вісімдесят вісім нуль два шістсот. Оце його коментарчик отакий от був.
Я тобі скажу, якщо ми так будемо пиздіти про Шмигаля і and Company, то я думаю, що нам теж треба подумати, скільки нам жити. Довго чи ні.
І головне, де?
<laughs> І головне, де останні дні провести. Оце, звичайно, жарт. Або не жарт.
В Києві на якій вулиці СІЗО знаходиться?
Ти в яких умовах хочеш сидіти?
Хоча б таких, як Шмигаль, буде сидіти.
Шмигаль буде сидіти вдома, але буде казати всім та як,
А ні, ну, а хоча б таких, як Коломойський. Я не думаю, що Коломойський в поганих умовах сидить.
та як Бенін, да.
Шмигаль буде дома в Малюськи сидіти.
Я не, не, не віддуплився спочатку, про що ти говориш. Причому тут молюски, <laughs> знаєш, я зразу уявив собі цю ракушку.
Малюська нещодавно відмазував Шмигаля, так?
Угу.
Оскільки він фактично людину, яка викривала певного посадовця, він попередив про, ці, про цього викривача. Так? І Малюська юридично сказав, що Шмигаль нічого не порушив, він все зробив нормально, бо це були не викривачі, а громадяни, які просто написали скаргу.
Угу.
І цю скаргу розглянули. Ну, коротше, Малюська Шмигаля відмазав. Отак от така історія.
А взагалі, як ви вважаєте, є в них шанс, є в нас така надія, що вони будуть колись сидіти чи ні?
Хто, вони всі?
Ну так. Да. Ну, я цього моменту дуже сильно чекаю.
Я думаю, що шанс сидіти в них є в тих же самих кріслах, е, принаймні завтра, післязавтра це точно.
Ні, ну завтра, післязавтра це так, але не хотілося, щоб, щоб їх спіткала така доля, ж, як от Януковича, що дали повтікати всім і потім вони опять всі повернулися.
Знаєш, непогано було би, щоб вони... Ну, треба, треба мати пеньочки такі вдома і опікуватись страусами.
До речі, як Бубка свого часу привітав того, хто побив його рекорд, який дуже довго тримався, так і Азаров через мене просив передати Денису Шмигалю вітання. Так що вітаємо від Яновича, каже, що молодець, тримайся, робиш все правильно, Денис.
Сергій Бубка, по-моєму, зараз дострибався вже так, що перескочив через східний паркан.
Принаймні він дострибався до того, що він вже не стрибав.
Я хочу попросити вас підписуватись на наш канал. Можливо, ми десь і е, сатирики, але якщо ви будете читати поміж рядками, то ви відчуєте, що ми несемо дуже серйозний меседж для нашої країни в сьогоднішній ситуації. Це перше. І друге, ми будемо з вами і з собою чесними. А цього в медійному просторі доволі сьогодні мало. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі у будь-якій формі, яка вам підходить, ми їх перечитуємо. Нас цікавить ваша думка для того, щоб проводити подальші ефіри в певному контексті. Тому ставте вподобайки, підписуйтеся і дивіться нас, до речі, до кінця. Буде цікаво.
Так, друзі, підписуйтесь, ми любимо поговорити, а нам потрібен глядач.
Давно його вже не було на медійному Олімпі, я про Сережу Лещенка, ви пам'ятаєте такого? Да?
Да, ну Сережа не пірожина,
Квартира в шістнадцятому році, від маски, де взяв гроші, потім наглядові ради, сотні тисяч гривень зарплати. Так Сережа Лещенко знову про себе нагадав. Знаєте, яким чином? Напевно, чули про те, що українці, які знаходяться за кордоном, нефіг там сидіти, ви маєте повертатися, і бо тут вам будуть надані все, що потрібно буде надано, українська влада готова вас цим забезпечити. В Києві безпечно. От що подібне заявив Сережа Лещенко. Що скажете?
В Києві безпечно. І тому зустріч прем'єр-міністра Словаччини була на Закарпатті, а не в Києві. Це та людина, котра каже, що в Києві безпечно також, тому що він використовує ці всі спічі оцих наших і псоподібних лідерів громадської думки, да?
І сто.
Він слухає, він це собі бере на озброєння для того, щоб сказати, це не моя думка, це думка українців. В лиці таких недо...
Сереж Лещенко.
Фіцо, він е, не доїхав до Києва, тому що він прекрасно розуміє, що в Києві твориться. До речі, в той час якраз в Києві був обстріл. Ну, чесно, я не встиг вдягнутися, щоб піти в сховище, але ліжко в мене отак от ходило в будинку. О, тому цей Сережа, він просто живе реально, так як ти кажеш, Валера, в іншому вимірі, але я ще й думаю, більше того, що вони не то, що живуть у, у вимірі, тому що вони мають всі соціологічні зрізи, вони дуже добре орієнтуються як і псодавці в країні, і я впевнений в тому, що вони це роблять свідомо. Для того, щоб свою цю політику репресивну, як каже Андрій, щоб тут її реалізовувати, їм потрібно сюди нагнати якомога більше людей, патріотів всіх винищити на е, сході, ну на фронті, скажімо так, бо в нас не тільки схід, а і південь, і північ, а всіх решту як раб-силу притягнути сюди і за безцінь тут пахати. Тому що роботи реально зараз немає. Вони створили такі економічні, це ж зам, замміністра економіки, який пропонує передавати кошти, наприклад, Словаччини допомогу сюди в країну, вони ці кошти спиздять, а люди, да, Німеччини, а Німеччини?
Німеччині. Німеччині.
Німеччині. А люди тут за безцінь будуть пахати, тому що у них варіантів просто не буде. Це все буде така собі квазі-тоталітарна країна з Наполеончиком таким малесеньким, який буде це все діло розподіляти. Як він сказав на конференції останній з журналістами, що у мене є п'ять моїх помічників, без яких усе в країні зупиниться.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі.
Це максимально зашкварені особи у корупційних скандалах. Вже зашкваритись більше неможливо. Західні партнери наші це розуміють, і наших людей, тих, що біженці справжні, не біженці на Мерседесах Монако, а справжні, вони їх якраз і рятують від цієї тотальної системи.
Хотів сказати свою думку, пам'ятаєте, передвиборча програма «Кожен із нас, із вас в моїй команді». Кожен із вас прийшов двадцять...
Да-да-да. Кожен з вас президент. Кожен з вас президент.
Кожен з вас президент і в моїй команді.
Кожен з нас президент.
Потім пройшло скільки років, п'ять, да, і заява про те, що зменшилася до п'яти-шести осіб.
Команда зменшилася до п'яти чоловік.
Так що, хлопці і дівчата, ви не в команді, ви не пройшли цей відбір.
Ви замітили, як, як оцій людині Лещенку, скільки вже років вдається триматись на плаву?
Говно не тоне, як каже один наш великий актор Український скотиняки.
Я не знаю, чим він зараз займається, але б я хотів побачити, як він в своїй квартирі на вулиці Франка от селить. Можливо, він селив когось, але я маю великі сумніви, що він туди когось селив, заселив. А якщо і заселив, то ще за цього гроші трошки помав.
Я думаю, що він просто українців населив.
Друзі, підписуйтесь на нашу програму, вона і має такий навчальний зміст, вікіпедійний зміст, і тут багато чого інтелектуальний.
Інтелектуальний.
Можете накидати нам якісь свої теми, може вам щось цікаво, про що ми наступного разу поговорили.
Так що влада трошки населяє, да, виходить?
Населяє.
Населяє.
Вона, тут вони кажуть про те, що треба заселяти знову країну, а, по-моєму, вони її заселяють для того, щоб населяти.
Насправді, больно про це все говорити. Тут ми десь посміємося, не сміємося, але при такому жахітті війна з таким сусідом, ми би мали бути об'єднані всі, ми б мали бути одноцільні, не мало бути там опозиції, не опозиції, взагалі політики би не мало бути питання оборони. І ми б взагалі сьогодні не мали про це обговорювати. Ми б мали сьогодні говорити про, про наші успіхи, про наші розробки, про, про дронів, у яких у нас мільйони.
Про лопати. Давайте поговоримо про лопати. Наш улюблений міністр закордонних справ нещодавно відмітився заявою там в якомусь інтерв'ю про те, що в контексті того, що ми будемо воювати лопатами. Це він, напевно, сказав про себе, він сказав, напевно, це про офіс. І ще цей міністр закордонних справ, пам'ятаєте, була історія, здається, з, посло, з призначенням послиці чи послині, чи посланниці сексологині до Болгарії. Пам'ятаєте, була така історія? Отже, він розкрив секрет, яким чином, суспільство тоді не розуміло, як її призначили.
Да, да, да.
От він в інтерв'ю розкрив секрет, як же ж призначили цю послицю. Давайте подивимося.
Колишня сексологиня, зараз наш посол, так, і мовляв, що ці люди можуть дати країні.
Давайте а, футбольні команди формувати виключно з вихованців свого клубу. Ну, давайте, а що ж, всі, от хай всі будуть випускниками Інституту міжнародних відносин, всі мають пройти нашу академію, тоді ми їх беремо в основну команду. Ну, напевно, це ж трошки якби так не працює. По-друге, в світі є максимально поширена практика так званих політичних призначень на посади послів. Тут ми нічого якби унікального не робимо. По-третє, проблема не в тому, звідки ми взяли людину. Проблема виникає, коли людина, ми помилилися в людині. І єдине, що ми зробили дійсно революційно і вперше, і вперше в світі, Це я оголосив системний набір.
Конкурс.
Да. Тобто, чому я це зробив? Що як раніше шукали людей ззовні. Умовно, я дзвонив, казав: Рома, а ти знаєш, там ми шукаємо нормальну людину от, в країну Ікс. А Рома казав: я не знаю, але я знаю Олену, Петра, Сергія, я зараз їм позвоню, може когось вони знають. І отак от шукали ці політичні призначення. Або дзвонив там міністру керівник держави, там керівник уряду і казав: подивись на цього. Я подумав, якщо є механізм такого якби суб'єктивного вибору кандидата, а що не може бути прозорого механізму вибору кандидата? І тоді мені сказали, такого нема ніде в світі. Я сказав, ну так що, якщо такого немає ніде в світі, то що, ми не можемо спробувати, а чому ми повинні боятися бути першими? І ми оголосили, ми отримали десь тисяча шістсот, по-моєму, заявок. Ми піддали цих людей таким перевірках, перевіркам, які б, ну, деякі чинні дипломати не пройшли б. От. Тому я за те, щоб експериментувати, рухатися вперед, тому що якщо є потреба в гравцях, то їх треба шукати.
Тепер ви знаєте, як призначають на посади збоку, спереду, ззаду.
Вони заплатили дуже великі кошти за, за футболіста, а він виявився хокеїстом у кінці кінців.
Слухай, ну дві тисячі, він каже, ми їх таким перевіркам піддали.
Я не хочу е, зараз бути е, необережним в словах, але яким перевіркам можна піддавати, щоб вийти на сексологиню?
Глибоким психологічним перевіркам, тестам в будь-якому випадку. Ну, взагалі, я от шокований, я людина не дотична до політики, але я шокований, що людина розповідає такі несенітниці про кадрові призначення на значущі посади в державі.
Візьмемо кого-небудь, лише не спеціалістів. Все. Ну, ну, у нас же ж є інститут, у нас є люди, які вчилися, які людина йде там на п'ять років чи на скільки, вона платить гроші, вона ж вона життя цьому приділяє, вона потім лишається за бортом. Бо людям треба, таким людям треба давати роботу. У нас є талановиті, молоді, там, ну, різні. І до... У нас дуже багато є людей з досвідом минулих років.
Так, він майбутнім дипломатом зараз опосередковано сказав, похуй, де ви вчилися, да, похуй, як ви вчилися, да? Головне, ми вас піддамо певним випробуванням, і тоді ви пройдете.
Мені сподобалося, давайте робити експерименти. Друзі, та ви ж експериментуєте вже п'ять років. Взяли експериментатора в дев'ятнадцятому році. Той, хто взяв експериментатора цього експериментуємого, взяв на, грубо кажучи, на цю посаду, протягнув, він сам отримав зараз фідбек, що сидить за ґратами, розумієш, і все пішло зверху вниз.
Посаду.
Давайте будемо експериментувати.
В результаті у нас сотні тисяч загиблих через ці експерименти.
У нас і країною керують гумористи. У нас півпарламенту людей, е, котрі дивляться в залі засідання, замість того, щоб слухати спікера, е, дивляться порнуху, блін. Ну там зашквар кожен день, я не пригадаю всіх. Ти розумієш?
Нормальний варіант.
Просто, а, так вочевидь, тому й сексологиню взяли, щоб вона е, давала як коуч, як, як, як викладач, щоб трошки пояснювала їм, як правильно себе вивести, в тому числі в парламенті. Але чому в Болгарію? На що, чи, що болгари погано зробили нам, блін?
Я свого часу познайомився з методикою кадрових призначень, яку я також використовував, яку започаткував такий відомий біоенергетик, його звали Юліан Гандонов. Це метод такого, ну, локатора, скажімо так, біолокації, як вони називають, тільки він робив це за допомогою, скажімо так, презерватива. От він казав мені: Валера, коли до тебе приходять на співбесіду, ти став перед ним отакий от наповнений кондом, да? І дивися, куди він буде рухатися. Якщо він буде рухатися на людину, значить людина і є е, така, як називається цей виріб, відповідно.
Притягуй, ну.
Да. От, якщо на тебе, то це інша історія.
Забери це, бо я вижу, щось, бо я вижу, щось він холітається в різні сторони зараз.
Можеш забирати. Можеш забирати.
То до мене, то до тебе.
А якщо ви... А якщо вниз, і якщо за десять хвилин, це десять хвилин треба робити, mm-hmm. Якщо він лопне за десять хвилин, то в будь-якому випадку з такою людиною не зв'язуйся. Так що Дмитро Кулеба можете скористуватись, скористатись таким експериментом.
Скористатися.
Метод гандонової локації.
Слухай, ти вже...
А ну, я по вам перевірити хочу.
Фу!
Дивись, дивись.
Почекай, які ви люди, Андрій.
Забери це від мене.
Вони ж, ти їм... Ага, що мені з цим робити?
Нічого, ти сиди спокійно, говори, говори, ти говори, розказуй.
Та йди, я, я вже догадуюсь, що, що зараз буде. Я ж не, я ж не є такий порядний, як вам здається, бо зараз по-любому буде мені десь.
Забери то геть.
Ну, ні, ну бачиш, стоїть нормально.
Посеред нас одна чесна людина, це Андрюха.
А ну ти. От ти б міг бути послом в, в цьому, в Болгарії. Міг би.
Так в Болгарії вже зайняте місце, треба щось інше.
Але ненадовго ж, експерименти тривають кулебівські.
А, експерименти продовжуються.
Андрія можна було послати послом куди?
Нашу, нашу, нашу...
Куди послом?
Гондурас.
В Словаччину. Я думаю, він би Фіцо зробив пару правильних ударів.
До речі, Валер, кидай цю штуку.
Дивись, дивись, ну не, не давай їм оцих, от ти береш цих ідей, ну вони вже ж і так наговорили. У нас вже ж мало бути ж, ж, це, як то, жеребьовка по...
Жеребкування.
Жеребкування по цьому.
Жереб... <laughs>
Жеребйовка від, від слова жеребець.
Ж, ж, жеребкування у нас мало бути по призиву, да, в армії, по, по мобілізації.
Жеребенка. Так. А, цей, цей Долбай, е, Мілованов сказав, да?
До речі, да, до речі, я би ще сюди додав сектор п'ятдесят на п'ятдесят і дзвінок другу.
Мілованов.
І я би, я би ще навіть більше і рухався далі, я би це ще на інші сфери переносив.
А я б ще...
Можна було би, нам, наприклад, зібрати е, директорів шкіл, умовно, якогось міста і кидати на чуваші, хто в цьому місті, яка школа буде отримати зарплатню чотири тисячі доларів. І так можна, а тепер ти ще з цим, от.
Онлайн-казино.
Ну, тобто ідей багато.
Ну, я тобі скажу, в цьому тунелі просто немає світла в кінці. От що. Це біда в країні з цим. Але хотів вернутися, Валерка, ти мені, до речі, до програми розповідав, що росіяни вже щось в цьому плані використовують.
Дійсно, є така історія, значить, друзі, там дуже непроста зараз історія, яєчна криза минула в Російській Федерації, і ще вона триває, і ще жевріє, да, звісно, ви знаєте, хто пожежник, хто її погасив, хто...
Почалася вже хуйова криза, так?
<laughs> Да, Андрій, абсолютно вірно, почалася, ну, ми скажімо так, Росія на порозі хуєвої кризи.
Ми вже про все говорили. Я ніколи не думав, що ми будемо вже говорити ще про кацапські хуї.
В чому там криза? Значить, катастрофічно зростають за вартістю презервативи. І добре б вони зростали, але відбувається таке, що постачальники, які постачають презервативи переважно зараз з азійських ринків, оскільки там санкції ввели європейські країни, от вони за маленьких розмірів. Тобто вони показують, що презерватив, там, грубо кажучи, вісімнадцять сантиметрів, да, mm. а постачається дев'яти-десятисантиметровий. І в Росії б'ють на сполох, оскільки, ну, люди не знають, що з цим робити. І плюс здорожчання йде, а китайці заявляють про те, що наші члени маленькі, ми не можемо делать сразу большой, у нас заготовка маленький, растянуть надолго мы не можем его. Поэтому вы делаете что-то своими писунами, вони кажуть. Мы тут пока що не можем вам помочь.
Чим більше мобілізованих чмобіків гинуть, в нас залишаються тут, гинуть в Україні, то тим більше хуї виростають тих, що там залишаються на місці.
До чого Андрюха веде? До балансу, як по закону сполучених посудин. Розумієш, якщо тут вибуло, то там прибуло. А в зв'язку з тим, що вони е, думають і живуть тільки цим органом, у відповідності це і переходить на перше місце. Але якщо брати е, питання серйозно, то дивись, наскільки великий геополітичний вплив Китаю, так, що вони навіть у цьому сенсі тут пробують домінувати. Вони спочатку зменшать їм піськи кацапам, а потім е, зменшать їм територію. Тобто вони зроблять обрізання, і в тому іншому випадку тут достатньо пряма аналогія.
Я не розумію взагалі, навіщо росіян питання презервативів мало би цікавити. Тоді пропадає їхня національна ідея. Баби що нарожають, чи баби опять нарожають. Більше, що їм потрібно постійно рожать, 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 бо вони, вони постійно у, війн, у війнах, вони постійно когось нападають, в них постійно куча чмобіків, постійно потрібен їм людський ресурс. Вони ж воюють людським ресурсом, не технологічним. Тому взагалі нашим ті презервативи.
Зростає кількість венеричних хвороб.
А яка різниця, від чого вони здохнуть?
Але дивіться, там ще не все ж. Держдура ж там теж стурбувалася з цього питання, підхопила зразу, там свої є Лещенки. Значить, депутат Султан Хамзаєв навіть е, попросив промониторить рынок на предмет картельного сговора. Несмотря на то, что данная продукция входит в перечень социально значимой, ее стоимость в последние месяцы выросла и растет. И теперь составляет триста-четыреста гривен за упаковку рублей из трех штук.
Вот бачите, Хамзаев как переживает. И, наверное, э, не случайно. Короче, можу сказати так, Хамзаєв, якщо треба, у нас один є точно використаний. Я думаю, що ви, якщо його постираєте, зможете ще використовувати неодноразово. За що заробите бабла на цьому.
Не давай їм.
У нас картельної змови нема, ми готові ділитися.
І взагалі, гандони — це не ваше.
Тому що ви самі гандони.
Кажуть, що ми розірвали гуманітарні зв'язки з Російською Федерацією. Ні, ми готові допомагати.
Лампочки нас закликають не викидати, а здавати використані вже. В принципі, так само ми би могли робити, так? Да?
Я думаю, що можна запропонувати таку е, ініціативу в громадах, так, українських, щоб е, поставити ще, де сміттєві баки стоять, знаєш, там, там папір, там пляшки, там пластик, там метал, а тут для презервативів, використаних для чмобіків. Нормальна ж ідея. Я як депутат, я, в принципі, можу це спробувати реалізувати в одному, в одному з міст України.
Я завжди за Як ви пожвавились зразу на цій темі, я радий, скільки у вас ідей, після Кулеби ви підхопили, генеруєте направо-наліво.
Коли тобі буде п'ятдесят, то ти теж.
Дорога вам до Офісу президента, як мінімум заступниками там бути. Я знаю, що ти скажеш, Спіров, тільки не цього. <laughs> Я вже знаю, що ти хотів сказати. Як...
Коли я попаду до екстрасенсів, я хочу, щоб вони об мене мозок зламали.
Андрій, ти вже потрапив.
Уже я цей.
Метод Юліана Гандонова ти вже пройшов, а тепер не сумуй, змінися і розслабся. В тебе є Валера екстрасенс. Він усе...
А водичка така, що за- заряджає.
Дивися.
Лиш не звідти. <laughs>
Зараз він усе поправить, розчитає і наставить, відмуркоче, відшепоче, відтрендить. Можу і людям трошечки помаякувати. Все добре у вас буде. Ми переможемо. Ми переможемо цих... Оцих от. Переможемо.